Привіт! Радий вітати вас на курсі C R M SendPulse. Я Антон, амбасадор SendPulse та ваш онлайн-лектор. На цьому курсі ми разом крок за кроком вивчимо, як користуватися SendPulse C R M, щоб вивести бізнес на новий рівень. Розберемося, як збирати контакти, керувати угодами, а головне – автоматизувати всі процеси, щоб ви могли зосередитися на головному. Протягом курсу ми будемо говорити з вами про базові налаштування, як створити воронки продажів, працювати з контактами та угодами. Потім перейдемо до внутрішніх інтеграцій, аби навчитися автоматично збирати ліди з форм і чат-ботів. І також розглянемо зовнішні інтеграції, які дозволять вам поєднати C R M з телефонією, Google Sheets та іншими сервісами. Перед тим, як ви розпочнете навчання, пропоную переглянути, як користуватися цим кабінетом. Це дуже просто. Кожен урок складається з відео та додаткових матеріалів. Щоб переглянути урок, просто натисніть на нього. Після завершення при лінійному проходженні курсу натисніть кнопку «Відмітити урок пройденим». Так система зрозуміє, що ви засвоїли матеріал і зарахує його. Ви також можете дивитися уроки в тому порядку, який вам потрібен, адже доступ надано одразу до всіх відеоуроків у курсі. Якщо у вас виникли запитання по змісту уроку, просто натисніть на іконку листа у правому верхньому куті, напишіть своє запитання і натисніть «Надіслати». Команда SendPulse відповість на нього якнайшвидше. Щоб переглянути усі ваші запитання та відповіді викладача, скористайтеся вкладкою «Запитання» у вашому кабінеті. Після того, як ви відмітите всі уроки як пройдені, шкала прогресу заповниться. Тоді ви зможете перейти на сторінку результатів і отримати свій персональний сертифікат. Просто натисніть відповідну кнопку, і він буде готовий до завантаження. До речі, ви можете легко змінити мову інтерфейсу свого кабінету студента. Це зручно, якщо хочете отримати сертифікат іншою мовою. Сподіваюсь, що цей курс допоможе вам перетворити вашу C R M на сильний інструмент для розвитку бізнесу. Не гайте часу, починайте навчання і до зустрічі на першому уроці.